На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Я вас вітаю. Сьогодні у новинах ви побачите. 14 осіб з початку року на Коломийщині покінчили життя самогубством. Серед них 3 жінки та 11 чоловіків. Державна автоінспекція проводить профілактичні операції на автошляхах Коломийщини. Найбільшою проблемою цього року були і залишаються скутери на дорогах. Коломийська податкова нагадує, що земельний податок сплачується громадянами до 29 серпня 2013 року. Три нові дитячі майданчики будуть встановлені в Коломиї. Кошти на атракціони для коломийських дітлахів виділяє міська рада. Завдяки перемозі Насті Петрик на дитячому Євробаченні 2012 пісенний конкурс цього року відбудеться в Україні. 49-річний батько та його семирічний син загинули вчора під час відпочинку на Снятинщині. Чоловік та хлопчик, мешканці села Толуків Снятинського району, відпочивали на річці Прут в рідному селі і обоє потонули. Нещастя сталося близько 18-ї години. Тіло батька з води витягнули місцеві мешканці, а для пошуків сина довелося залучати водолазів Коломийської рятувально-водолазної станції. О 22-й годині за допомогою водолазного спорядження їм вдалося знайти тіло хлопчика, яке рятувальники надалі передали працівникам міліції. Остаточну причину смерті обох людей з'ясовує експертиза. 14 осіб з початку року на Коломийщині покінчили життя самогубством. Серед них 3 жінки та 11 чоловіків. Всі обрали однаковий спосіб поквитатися з собою – повішання. Люди проживали як в місті, так і районі, мали різний соціальний статус, різні сімейні становища і, мабуть, різні проблеми. Проте всі вони бачили єдиний вихід їхнього вирішення.
Самогубство – свідоме самостійне позбавлення себе життя, спричинене своєю безпосередньою умисною бажаною дією. Медичний термін самогубства – суїцид має коріння у латинській мові «вбивати себе». Суїцид – акт самогубства або спроби самогубства, який здійснюється у стані сильного душевного розладу або під впливом якогось психічного захворювання. Самовільний вихід із життя – це усвідомлений акт самоусунення життя під впливом гострих психотравмуючих ситуацій, при яких власне життя як вища цінність втрачає сенс. Так пише про самогубство енциклопедія. Експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я ООН опублікували доповідь, де повідомляється, що в рік на планеті фіксується близько 1 мільйона самогубств. Тобто кожні 40 секунд у світі хтось зводить рахунок із власним життям. В Україні теж багато людей, які поквиталися самі з собою. В Коломиї цього року теж зафіксовані випадки самогубства.
З початку року на території міста та району працівниками міліції зафіксовано 14 випадків. Із них це 3 жінки і 11 чоловіків віком від 30 років. У всіх випадках було встановлено, що ці особи покінчили життя самогубством.
Найчастіше спроби самогубства в Україні здійснюють жінки, проте летальні випадки більше фіксуються серед чоловіків. Справа в тому, що жінки вибирають більш гуманні, на їхній погляд, способи, ніж чоловіки. Наприклад, ковтають пігулки, тому вони і виживають частіше. А представники сильної половини вдаються до більш ефективних засобів – викидаються із вікон, вішаються, кидаються під потяг. Причини у всіх різні.
Це може бути самотність, це може бути втрата престижу, авторитету. Однією з причиною є така соціальна ізоляція, коли людина вимушена бути наодинці, без соціальних контактів. Це може бути нещасний випадок, хвороба, так? Коли людина від такого активного способу життя різко приречена бути в іншій ситуації. В кожної людини є потреба бути приналежною до певної групи. А якщо ця група відштовхує, то людина з, скажімо так, слабкою психікою, вона може цього не витримати.
Як правило, людина, яка вже має на меті скоїти самогубство, стає замкненою, хоче усамітнитися, тому варто їй допомогти. На початку розговорити, щоб вона поділилася своїми проблемами, зазначають психологи. Також необхідно налаштувати потенційного самогубцю на перспективи, позитиви, переоцінити цінності. Адже інколи проблема, яка нині виглядає як безвихідь, через місяць може бути просто смішною. А от ваш родич може взяти з вас поганий приклад.
Психотерапевти, які вивчали цей напрямок, вони працюють з сім'ями, і можна спостерігати таку системність у поведінці родичів. Якщо ми говоримо про самогубство, можна і спостерігати це явище через покоління, що повториться воно в наступному поколінні. Чому так відбувається? Буває так, що про померлого родича, який пішов з життя таким чином, говориться, так? В нього була така життєва ситуація, і він вчинив такий акт. Дитина це слухає, воно десь відкладається, проходять роки, дорослішає дитина, і вона теж стикається з проблемою. І в неї десь від свідомості так, є пам'ять, що один з моїх родичів пішов з життя так. І в мене, ну, мабуть, була сильна життєва так, проблема.
Психологи, священники та інші фахівці наголошують, життя надається лише раз. Складнощі минуть, а попереду буде ще багато доброго і цікавого. Про це варто пам'ятати.
Державтоінспекція проводить профілактичні операції на автошляхах Коломийщини. Найбільшою проблемою цього року були і залишаються скутери на дорогах, інформують у місцевому відділенні Державтоінспекції. Порушуючи правила, скутеристи створюють проблеми водіям, пішоходам та й, звичайно, собі. У зв'язку з тим профілактичні відпрацювання «Скутер» продовжуються. Кермувальникам двоколісного радять впорядкувати документи, одягнути шоломи та дотримуватися правил. До 15 серпня триватиме ще одна операція, яка має назву «Увага! Небезпечний вантаж». Інспектори перевіряють транспортні засоби, які перевозять небезпечні вантажі з порушеннями. Василь Саманів розкаже більше.
З початку року працівниками Коломийського відділення ДАІ складено 1495 адміністративних протоколів за порушення правил дорожнього руху, з яких 110 за керування в стані алкогольного сп'яніння. Накладено штрафів на суму 365 тисяч гривень, з яких 170 тисяч гривень вже стягнуто. Основним з основних проблем на даний час для працівників Державтоінспекції, для жителів міста є водії мотоциклів, особливо мотоциклів з великою кубатурою, більше 650 кубічних сантиметрів, які, ігноруючи вимоги правил дорожнього руху, порушуючи правила дорожнього руху, рухаються на великих швидкостях, чим створюють для громадян небезпеку. Дані водії транспортних засобів не виконують вимоги працівників міліції про зупинку, тому у нас з ним є основна проблема. За останній час нами було затримано два транспортні засоби – це скутери Honda, об'єм двигуна більше 125 кубічних сантиметрів, водії яких керували транспортними засобами без необхідних документів. В зв'язку з тим на території району і міста продовжується операція «Скутер», де в подальшому буде виявлятися та затримуватися транспортні засоби, які не зареєстровані у встановленому порядку. Також водії таких транспортних засобів, особливо скутерів, керують транспортними засобами без мотошоломів, а також в стані алкогольного сп'яніння. Також на даний час у нас проходить з 15 липня по 11 серпня спеціальні заходи під умовною назвою «Небезпечний вантаж», де ми виявляємо транспортні засоби, які перевозять небезпечні вантажі з порушенням правил дорожнього руху, а також з порушенням всіх вимог, тобто комплектації, технічного стану даних транспортних засобів, тому що в даний період часу в умовах, таких погодних умовах вони становлять особливу небезпеку.
Використання землі в Україні є платним. Платниками земельного податку є фізичні особи, які мають у власності земельні ділянки та земельні частки, а також юридичні особи, а саме підприємства, установи, організації. Коломийська податкова нагадує, що земельний податок сплачується громадянами до 29 серпня 2013 року.
Земельний податок є одним із складових доходів місцевих бюджетів, який зараховується на рахунки відповідних сільських, селищних, міської рад, на території яких розташовані земельні ділянки. Нарахування людям земельного податку проводять органи Міністерства доходів і зборів України до 1 липня. Сплата податку здійснюється протягом 60 днів з дня вручення повідомлення на рахунок відповідного місцевого бюджету через відділення банків або поштові відділення до 29 серпня 2013 року. У разі, якщо платник податків добровільно не сплачує узгоджену суму грошового зобов'язання, Такий платник притягується до відповідальності у вигляді штрафу у розмірах при затримці до 30 календарних днів включно, наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання у розмірі 10% погашеної суми податкового боргу. При затримці більше 30 календарних днів, наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання у розмірі 20% погашеної суми податкового боргу. Пеня нараховується на суму податкового боргу із розрахунку 120% річних облікової ставки Національного банку України, яка діє на день виникнення такого податкового боргу або на день його погашення, залежно від того, яка з величин таких ставок є більшою за кожний календарний день прострочення його у сплаті. Від сплати земельного податку звільняються інваліди першої і другої груп, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, пенсіонери за віком, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Також фізичні особи, визнані законом особами, які постраждали унаслідок Чорнобильської катастрофи. У Коломийській об'єднаній державній податковій інспекції обліковано більше 52,5 тисяч громадян, землевласників та землекористувачів. Цьогоріч їм нараховано до сплати 573 тисячі гривень земельного податку.
Три нові дитячі майданчики будуть встановлені в Коломиї. Один з них на вулиці Яворницького. Спеціалісти київської фірми монтували до третьої ночі 8 серпня. Роботи майже завершені. Кошти на гойдалки для коломийських дітлахів виділяє міська рада.
За рахунок міського бюджету ми придбали три майданчика дитячих. Один ставиться на вулиці Яворницького, де ми знаходимося, другий на Січових Стрільців, будинок 12, але там поки що погодження мешканці не дають, що може будемо встановлювати в іншому місці. І між будинками по вулиці Лисенка 32 і 34 будинком встановлюється третій майданчик. Протягом 3 років вже буде 16-й майданчик, який встановлені в місті Коломиї. Ми собі намітили такий план, кожен рік по 5-6 майданчиків ставимо. Цього року буде встановлено 5 майданчиків. Я думаю, що до кінця моєї каденції у всіх мікрорайонах з'являться нові майданчики. На будівництво на цей рік дитячих майданчиків виділено 200 тисяч гривень.
З 9 по 20 серпня в Коломиї перебуватимуть мощі великого цілителя святого великомученика Пантелеймона. Приходьте в собор Преображення Господнього на вулиці Івана Мазепи, 56А. Урочисте прибуття мощей святого Пантелеймона відбудеться в п'ятницю, 9 серпня о 9 годині.
Завдяки перемозі Насті Петрик на дитячому Євробаченні 2012 пісенний конкурс цього року відбудеться в Україні. Для фінального етапу національного відбору було обрано 20 із 53 заявлених номерів. На останньому етапі за претендентів голосували не лише професійне журі, але й телеглядачі. Серед найкращих співаків країни була і коломиянка. З Христиною Ткачук поспілкувалася моя колега Марина Максимів.
Пісня про цю жінку могла представляти Україну цьогоріч на дитячому Євробаченні.
Мама, мама, не сумуй, молю. Мама, мама, я так тебе люблю.
Така от в мене дитина.
Це мама коломиянки Христини Ткачук.
Вона співає, по-перше, з 4 років і себе не бачить. Без співу, якщо вона там день чи два не поспіває, чи там якось десь є концерт, а вона не співає, то вона так, як це так, вже стільки часу, я не співаю.
Дівчина вже друге потрапила у фінал відбіркового Євробачення. Це дитячий конкурс з не по-дитячому важкими правилами. Одна з головних умов – участь юного виконавця у створенні пісні. Для того, щоб отримати путівку до фіналу та заспівати у прямому ефірі на сцені «Артеку», Христині довелося пройти виснажливі кастинги. Та коли потрапила у двадцятку кращих, робота не закінчилася. В останні дні довелося перешивати костюм, тому що в журі були претензії до вбрання коломиянки. Водночас щоденні репетиції – вокальні, хореографічні, генеральні.
Кожен день співала в Артеку, <laughs> але мені не дозволяли, бо не можна, бо там було і треба було спати в обід, але я співала, готувалася до конкурсу. Перед цим вчителькою займалася.
Готували Христину Юлія та Рустам Надвірнянські. Цим людям дівчина дуже вдячна. Каже, якби не вони, до фіналу б не потрапила. А ще дякую всім людям, хто підтримував та голосував.
Ну, я вважаю, що я достойно заспівала від нашого регіону. Мені дуже сподобалось, я була бойова.
Та найбільше спасибі дівчина каже мамі. Найрідніша людина Христини – це і спонсор, і продюсер, і адміністратор. А найголовніше – порадник, який завжди підтримує та розуміє. Саме про свою маму і заспівала дівчинка на фіналі відбіркового дитячого Євробачення 2013. Це пісня про щоденні стосунки.
І конфлікти є, є хороші моменти, є сварки, і нема сварок. Я її дуже люблю і безмежно кохаю.
Не обійшлося й без курйозів. Христині на фінальному виступі у прямому ефірі не включили мікрофон. Першого куплету пісні журі та глядачі в Криму не почули. Добре, що коломиянка не розгубилася, адже водночас зі звуком телетрансляції все було гаразд.
І хоча Христині Ткачук перемогти не вдалося, дівчинка не розчаровується. Розповідає, це безцінний досвід. Своїм виступом задоволена. Каже, зробила усе, що могла. Пишається донькою і мама, хоча не приховує, свою дитину хвалить нечасто.
Ну, це такий випадок, коли дійсно я нею пишаюся, дуже багато відгуків, дуже до нас підходили багато людей із Києва, і члени журі, і я кажу, що хвалили її, казали, що вона є сильна вокалістка, продовжувати далі, хоча, можливо, я не дуже того і хочу. По-перше, важко, по-друге, дівчинка, ну і не знаю, важко, тому що самі знаєте, що професія артиста то є досить важка. Ті люди не мають ні сім'ї, ні, ну, вони присвячені людям.
Наступного року юна співачка матиме останній шанс спробувати свої сили на міжнародному пісенному конкурсі. Дівчинці виповниться 15, а старших на дитяче Євробачення не беруть. Тим часом Христина активно співає за кордоном та виборює призові місця. У листопаді дівчинка з мамою планують поїхати до Мальти. Туди коломиянку запросили як неодноразову учасницю та переможницю престижних міжнародних конкурсів. В той час, коли Христина виступатиме на острові в Середземному морі, Україну на дитячому Євробаченні в Києві 30 листопада представлятиме Софія Тарасова. Вона підкорила суддів та Україну виконанням пісні «We Are One».
Where the sun and the ocean will be as one.
Апітерапія є молодим напрямом сучасної медицини. Вона полягає у використанні цілющих продуктів, що виробляються бджолами. Один із напрямків – це лікування укусами. За допомогою вжалювання людини успішно лікують радикуліт, ревматизми, епілепсію, невралгії, гайморит та інші. Але варто зауважити, що для алергіків такі методи протипоказані і навіть небезпечні. Яка користь від апітерапії та як правильно ставити бджоли, розкажемо у програмі «В гостях у пасічника». Моя колега Галина Досин побувала на прийомі у відомого прикарпатського бджоляра Віктора Кондрюка. Отримала укуси сама та розпитала, яка від них користь. Дивіться в п'ятницю 9 серпня на НТК о 18:55. А у мене все. Дякуємо вам за увагу і нагадую, що новини телеканалу НТК, як завжди, на нашому сайті ntktv.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі НТК. Гарного настрою!